Добрий день, любі мої. Зараз всі мене запитують про курс долара. Давайте подивимось на найближчий місяць, так? Чи буде підвищуватися... Ой, карти які розлітаються. Чи буде підвищуватися курс долара на наступний місяць? Чи буде підвищуватися? Так. Чи буде підвищуватися? А ви знаєте, буде. Трошечки буде йти доверху, але це пов'язано більш, знаєте, які будуть, як коливання, от мені йде. Нібито вверх, потім вниз. Вверх, вниз. Але порівняно з теперішнім курсом трошечки буде підвищений. Ну, це все буде такі, знаєте, це, ну, пов'язано з військовим таким нашою війною пов'язано, так? Тому будуть підвищувати. І знаєте що? І ця вся ситуація, вона буде зберігатися якийсь певний період, такі коливання. Так, буде підвищуватися і буде, знаєте, він такий буде важкий такий підйом і ціни, і якось восени, от на початку осени буде такий, знаєте, як крок вперед. Але крок вперед по цінам. Давайте подивимось, чи правильно я зрозуміла. Подивимось на інших картах. Чи буде підвищуватися? Ви знаєте, він як підвис, буде як підніметься курс, потім нібито спуститься, нібито буде якийсь період, навіть буде не дуже коливатися, а потім знов піде. От знаєте, як маятник, туди-сюди буде хитатися. Але трошки так, піде трошки вверх. Трошки. Я не можу сказати, що набагато, набагато, але десь Десь піде вверх. Так. Бачите, сходинки, і тут сходинки. Буде вверх повзти. Дякую вам, любі мої. Тобто ми подивилися, дивіться, подивилися на курс на серпень місяць. Вересень, початок вересня десь максимум. Але нагадую, що на початок вересня я зроблю, якщо буде цікаво, буде зворотній зв'язок і вам буде цікаво, я зроблю ще на початок вересня, тобто на місяць вересень курс. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть мені в особисті повідомлення, якщо вас цікавлять якісь питання.